Як ми працюємо з текстом? Ось у нас був текст «Друг для ведмежати». Ми його тільки що прочитали. Друзі, скажіть мені, будь ласка, хто головний герой цієї казки?
Медвежата.
Ведмедик. Почекайте. Не кричіть, будь ласка. Ведмедик був головний герой. Хто ще був, які герої?
Пташка. Пташка.
Пташка. І лисичка. Молодці, дякую. Давайте я почну, а ви продовжите. Жило в лісі. Хто? Максим. Максим.
Ведмежа.
Ведмежа. Його звали Гера. Як звали ведмежатка? Журмило.
Журмило.
Ні з ким він не, Софія?
Не дружил. Как я не дружил.
І навіть доброго
Ранку не говорил.
І навіть доброго ранку нікому не говорив. І навіть не жартував він.
Не жартував.
Слухайте уважно, Макс. Одного ранку
Птичка.
Пташечка.
Пташечка прибегла.
Куди? Зараз, зараз.
Дорогу.
В барлогу прибігла. Яка це була пташечка? Якого кольору? Єра?
Желтый, синий, как украинский флаг.
І ось вона йому сказала: друже, Яна,
Допоможи мені.
Мене отот. Хто з'їсть?
Лисиця. Лисиця.
Лисичка з'їсть. Ведмежатко схопилося, сховало пташку собі. Куди?
Жилет.
В жилетку.
Жилетку.
А коли лис пробіг,
Не заметил пташку.
Не замітив. І відніс він тоді куди пташку, Макс?
Гнездо.
В гніздечко. І з того ранку, Надя, і з того ранку вони що зробили? Яна?
Подружилися.
Подружилися, тому що. І наш ведмедик став яким?
Добрий.
Добрий, веселий і навіть почав жартувати.